Вітаю, діти. Як настрій? Погано? Е, чудово. Так, порозпльовувалися по всьому класі. Я два рази не повторюю. Так, на домашнє завдання, наскільки я пам'ятаю, був двадцять другий параграф, так, друге і третє завдання. Готові? Ні? Добре. Е, хто буде відповідати? Ліс рук. Ковальчук, куртку скинь, ти не на вокзалі. Добре, давайте по списку. Андрієнко. В сенсі, чого зразу ти? Ну я ж звідки знаю, ну фамілія в тебе така. Давай до дошки. Так, діти, давайте я вам спочатку розкажу нову тему. Відкривайте зошити. І під кінець уроку ми з вами зробимо декілька вправ. Ага. А крейди то в нас немає. Хто піде за крейдою? Ясно, як завжди. Давайте по списку. Хто там у нас? Андрієнко. Знаю, чого зразу ти. Давай. Діти, скільки разів я маю повторювати? Вчитель заходить в клас, все має бути чистенько, дошка має бути вимита, в класі має бути порядок. Хто чергові сьогодні? Я запитую, хто чергові сьогодні? А, Боже, ви мене заплутали. Той в понеділок, той вівторок. Я питаю сьогодні, хто чергові. Добре, давайте по списку. Андрієнко. Ну, така твоя доля. Шуруй.